People always ask us, what's the secret?
Знаєте, люди завжди питають в мене, в чому секрет. Секрет в перемогах на турнірах та моєму успіху.
The secret, to like win tournaments and be successful.
Немає ніякого секрету, на мій погляд.
There's no secret. I think the most important thing is you have to follow a strict like schedule.
Я думаю, що сама важлива річ – це дотримуватися режиму, створити свій графік і дотримуватися його.
You need to stick to the schedule.
Це дуже важливо, тому що якщо ви зробите це, то ви змусите свій розум контролювати своє тіло, а не тіло контролювати розум.
That's really important because if you do that, like you're gonna make your mind control your body and don't let your body control your mind.
Ви не можете просто втомитися і сказати: «Оу, я сьогодні відпочиваю».
You can't get tired and then, oh, today I'm gonna rest.
Ні, якщо у вас є режим, ви не відпочиваєте.
No, if you have the schedule, you're not gonna rest.
Ви просто продовжуєте. Я задовбався, але я все одно повинен йти.
Yeah, you just go, oh, I'm tired, no, but I have to go.
Мій вихідний, не знаю, наступного тижня.
The rest day is, I don't know, it's next week.
Якщо ви будете дотримуватися режиму, ви будете розвиватися, навіть якщо у вас немає тренера.
So if you stick to the schedule, you can push yourself, even if you don't have a coach. So now I'm training me and my brother.
Наприклад, в мене і мого брата зараз немає людини, яка б казала, що робити.
We don't have someone there always telling us what to do.
Що ми робимо?
So what we do is we stick to the schedule.
Ми притримуємося свого розкладу. І цей режим і є наш тренер.
That's our coach.
Ми нічого не міняємо і не вигадуємо.
So we never like, oh no, I'm gonna change and today I'm gonna do this.
Ми притримуємося свого режиму.
No, I stick to the schedule.
Це єдиний спосіб, яким я змушую себе виходити за межі моїх можливостей.
So that's the only way I find to push myself, go over my limits.
Це дуже важливо.
I think that's really important.
Тож, якщо ви почали зараз тренуватися чи виступати, будьте впевнені, що у вас є правильний режим, і ви його притримуєтесь.
So if you are starting now, competing now, and you wanna do good, make sure you have a good schedule and you stick to your schedule.
Це краще, що ви можете для себе зараз зробити, на мою думку.
That's a really good tip for you guys. No?
Cobrinha or Tanquinho in the finals?
Кобрінья чи Танкіньо в фіналі? Кого ти більше чекаєш?
Which one you prefer?
<laughs> That's a hard question.
Це дуже важке питання, я навіть не знаю.
I don't know.
Це буде важка сутичка, вони зустрінуться знову разом, і на це завжди цікаво дивитись.
It will be a tough fight. They're facing each other. Always good match.
Are you be watching?
Ти будеш дивитися на них?
Will be watching?
I'll be watching and studying for sure.
Буду дивитися і аналізувати їх точно.
Good luck for them, and whoever comes, I'll be ready.
Удачі їм, і хто б не пройшов, я буду готовий.
<laughs>
В історії бразильського джиу-джитсу було дуже багато протистоянь, які стали класикою. Одне з них для мене буде завжди найцікавішим – Рафаель Мендес і Рубенс Чарльз Кобрінья. Два атлети з різних епох. Один – наймолодший чемпіон світу IDCC, шестиразовий чемпіон світу ibjjf, чемпіон Панамс, Абу-Дабі World Pro, Євро та Бразилейро. В 16-му році в віці 27 років Хафа виграв все, про що тільки можна мріяти, і завершив свою кар'єру. Інший же прийшов в джиу тільки в 21 рік, а свій чорний пояс отримав в 26 років. Він п'ятиразовий чемпіон світу ibjjf, триразовий чемпіон світу IDCC, але найголовніше його досягнення було в 17-му році, коли він за один рік взяв чемпіонат Європи, Панамс, Бразилейро, чемпіонат світу і IDCC. І йому на той момент було 38 років. За свою кар'єру вони зустрілися на татамі близько 14 разів. Кожна сутичка була дуже важкою для обох, і дуже часто перемога була рішенням суддів чи перевагою в один advantage. І сьогодні я хочу разом з вами подивитися на легендарне протистояння.
Отже, перший матч відбувся в грудні 8-го року на Capital Challenge. Ми вже дивилися з вами цю сутичку, тому ви добре пам'ятаєте, що все почалося з низької бази, бірімболи і 50-50. Закінчилося все пасом гарда від Кобріньї і його перемогою. Ця сутичка, на мій погляд, дуже цікава саме для її порівняння, адже вони завжди боролися приблизно за одним і тим же сценарієм. І цікаво дивитися, як еволюціонувала їх гра. Отже, в нас перша сутичка і перша перемога саме за Кобріньєю. Друга їх зустріч відбулася на Pan Am в 9-му році. Це дебют Хафи в чорних поясах ibjjf і півфінал для них обох. Все почалося, звичайно, з делахіви, бірімболи, і в якийсь момент сутички вони попали в 50-50, в якому більшу частину сутички і провели. Від Хафи були спроби забрати спину, і в якийсь момент вони вдвох полізли на рибу, але, звичайно, закінчити її нікому не вдалося. Сутичка доволі цікава і конкурентна, але, на жаль, Хафа був дискваліфікований за knee-ripping, і друга перемога на рахунку Кобріньї. Їх третя зустріч відбулася все в тому ж 9-му році на Abu Dhabi World Pro. Уж пробачте за такий запис, але який вже вдалося знайти. Кобрінья отримує швидкі 2 бали, так як Хафа запулив трохи пізніше за нього, але Хафа швидко відіграє свої бали. Більша частина зустрічі була, звичайно, 50-50, і вони нам подарували доволі цікаву кінцівку. Виграє Хафа з перевагою в 2 бали, і в нас є перша і далеко не остання перемога Хафи над Кобріньєю. Рахунок поки що 2-1. Наступного разу вони зустрінуться у півфіналі чемпіонату світу в Каліфорнії. І знову практично всю зустріч вони знаходяться 50-50, обмінюються свіпами, але пройти кудись далі поки що в них не виходить. В кінці вони роблять щось таке, за що їх коліно їм дякую точно не скаже. Рахунок поєдинку 4-4 і перемогу рішенням суддів віддають досвідченому Рубенсу Кобріньї. ADCC 9-го року і їх п'ятий матч один з одним. Хафа просто знищив всіх на своєму шляху до фіналу, засабмітивши кожного свого опонента. З іншої сторони, Кобрінья теж без великих проблем переміг кожного на шляху до фіналу. Було дуже багато розмов перед цією зустріччю, адже на ADCC дозволяються хіл-хуки, а як ви пам'ятаєте, кожна їх зустріч була 50-50, тому всім було дуже цікаво, як саме зміниться їх гра з урахуванням цього. Це один з самих конкурентних фіналів на ADCC. Вони боролись приблизно 40 хвилин, було багато стійко і, звичайно, було 50-50, але жоден з них не хвилювався з приводу цього. І Кобрінья, і Хафа змогли захистити атаки на ноги і показали, що це може бути ефективна позиція за будь-яких правил. І саме одна з таких атак закінчилася захистом Хафи від хілхуку і виходом за спину.
Now he's rolling. He's going to have to get that knee out. Now he's back in the calf slicer. If he can pass that leg, there he goes. Now he's in a bear trap, and he's probably going to, this is a difficult position. Nice toe hold by Cobrinha, but he might sweep him here. Hip lock. Uh-oh. Cobrinha's in trouble. He takes the back.
Oh.
Хафа стає наймолодшим переможцем ADCC в історії. З цим його вітають Андре Гальвао і Жакаре, які були в його куті. А в нас з вами загальний рахунок 3-2, і поки що на користь Кобріньї. І ми йдемо далі. Наступного разу вони зустрілися на чемпіонаті Бразилії в 2010 році. На превеликий жаль, немає ніяких записів цієї зустрічі. Знаємо тільки те, що, як завжди, сутичка проходила більше 50-50, і перемогу в цей раз забрав Хафа, перегравши Кобрінью з рахунком 4-2. Друга зустріч Кобріньї і Хафи в 2010 році відбудеться у фіналі чемпіонату світу. І знову вони просто домінують над своїми опонентами на шляху до фіналу. Все почалося як завжди, з низької бази і пошуку ідеального pull guard у. І вже на другій хвилині ми знову бачимо 50-50. Дуже багато різних атак, спроби бектейку від Хафи, спроби пасів від обох і, звичайно, всюди обидва шукають скрутку стопи. Але, на мою думку, вони вже розуміли, що сабмішену тут не буде. Це було скоріше спроба забрати advantage. Після 10 хвилин фіналу ми маємо нового чемпіона світу. Дуже запеклий поєдинок. Кайф. 11-й рік. В цьому році вони зустрінуться всього один раз на ADCC. Кобрінья дуже швидко стрибнув в гард, за що отримав попередження. Сутичка, як завжди, пройшла більшу частину 50-50. І в кінці ми маємо рахунок 0-0, але через негативний point, отриманий Кобріньєю на початку, другу поспіль перемогу на ADCC забирає Рафаель Мендес. В 12-му році вперше вони зустрілися на Панамс. Все починається з пулу гарду від Хафи і Делахіви. Тут ми бачимо, що він трохи прокачав свою Делахіву і тепер юзає лапел для більшого контролю. Взагалі саме тут видно, наскільки Хафа прокачався за цей час, і гард, і топ-гра вже на зовсім іншому рівні. В нього виходить свіпанути Кобрінью і коротким рухом ноги вийти в leg drag. В спробах захиститися від пасу Кобрінья віддає руку, і після дуже довгих спроб вийти з армбару Хафа таки змушує Кобрінью постукати. Це, до речі, єдиний раз, коли їх зустріч закінчилася сабмішеном. І цікавим фактом є те, що за всю кар'єру в чорних поясах Кобріньо постукав всього два рази. Один раз від Хафи в цій зустрічі і ще один раз в матчі проти Родольфо Вієри в 11-му році. Хафа ж за всю свою кар'єру в чорних поясах не постукав жодного разу. Просто уявіть, що вони за монстри. Наступний раз, коли вони зустрінуться, буде чемпіонат світу 12-го року. Фінал. Кобрінья явно хотів реваншу і вніс деякі корективи в свою гру. Це був неймовірно близький поєдинок, і жоден не поступився ні дюймом. Рахунок рівний і рішення знову за суддями. Наступного разу вони зустрілися на Панамс 13-го року. Знову ж таки, це був неймовірно близький матч, і жоден з них не досяг реального домінування. Хафа отримує перші бали за свіп, і на якийсь час вони знову застрягають 50-50. Після цього ми бачимо круту топ-гру від Хафи і не менш крутий гард від Кобріньї. Просто подивіться, як круто він повертає два бали собі.
Uh-oh. Single leg maybe.
This is, yeah, Cobrinha's good from here.
Yeah, there's a sweep.
Yep.
Is he going to hold it?
Yep.
There's the points. Almost. Oh, the ref did not give the points yet. Uh-oh.
Whoa, whoa. So what? Now he's going to give it.
There are the points. Now it's tied up.
2-2.
Oh my gosh.
2:30.
Я думаю, що Делахіву Кобріньї ми теж якось з вами розберемо. Але поки що в нас рахунок 2-2, і я просто не уявляю, як в такі моменти важко бути рефері. Знову рішення за ними, і вони знову віддають перемогу Хафі. Важко сказати, чому саме Хафа, але це був дуже запеклий поєдинок для них обох. ADCC 13-го року, знову фінал і знову між Рафаелем Мендесом і Кобріньєю. Їх дивізіон в 13-му році був неймовірно важким і включав майже всіх майбутніх топів. Більша частина зустрічі була проведена в стійці, а всього вони провели на килимі 40 хвилин. Просто уявіть, 40 хвилин в стійці в дуже конкурентному темпі. Це ще раз доводить, що ми маємо справу з легендами джиу-джитсу. Після 40 хвилин гри Кобрінья отримав перемогу за рішенням рефері та отримав свій перший титул ADCC і нарешті станцював капуеро на килимі ADCC. Який же кайф! У 2014 році Кобрінья і Хафа зустрілися всього один раз, і це було у фіналі чемпіонату світу. Дуже люблю передивлятися цю їх зустріч. Гра Хафи вже була просто на нереальному рівні. Ми знову бачимо 50-50, але атаки від Хафи в рази небезпечніші. Десь на восьмій хвилині зустрічі Хафа вставляє своє коліно в стегно Кобріньї, створює простір для ікс-хуку і починає атаку за спину. За цей час він довів 50-50 просто до космічного рівня, і практично кожна його атака чи прохід 50-50 була з вкруткою, так як під час неї набагато легше було висунути ногу і відразу перейти на атаку з кребрайду. Цей поєдинок був справжньою бійкою, адже рахунок в кінці був 10-8 на користь Хафи. Дуже раджу подивитися цю зустріч повністю. Їх останній на даний момент матч відбувся на чемпіонаті світу 15-го року. І як я вам вже встиг сказати, що саме цей матч круто порівнювати з їх першою зустріччю, тому що сценарій був практично той же самий. Змінилося тільки те, що Хафа став за цей час одним з самих сильних джитсерів планети. І кожна його атака доводила це.
Цю зустріч Хафа виграє з рахунком 6-0 і стає п'ятиразовим чемпіоном світу. Суперництво між Рафаелем Мендесом і Рубенсом Кобріньєю було одним з найцікавіших в історії джиу-джитсу. Багато їхніх матчів неймовірно близькі і часто виграні рішенням суддів чи однією перевагою. Так хто все-таки краще? На це питання я навіть не хочу відповідати. Це дві легенди, їх вклад в джиу-джитсу попросту неосяжний. Вони продовжують надихати мільйони молодих атлетів і назавжди увійдуть в історію. Ми ще не раз з вами поговоримо і про Хафу, і про Кобрінью, адже в них завжди буде чому повчитися. Всім дуже дякую за увагу.